До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт до Дня матері в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Западенці у Форест Парку. Особливість благодійного заходу. Концерт бандуристів у Бродівській школі мистецтв. Про ці та інші новини далі у випуску. Нещодавно наша знімальна група побувала в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Більше інформації про цей день у сюжеті.
В актовій залі опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 відбулося зворушливе свято з нагоди Дня матері. За ініціативи старшокласників, які прагнули висловити свою любов та вдячність найріднішим людям, була організована яскрава програма, що об'єднала батьків, учителів та шкільну дирекцію.
Материнська душа.
Мама. В усі часи всі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського. Вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ усе ясніше.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітерець приносить до нас свято – День матері. Свято матері – свято любові. Воно схоже на ніжну травневу квітку, від якої не хочеться відводити очей.
Далі на сцену вийшли учні старших класів, які приготували для своїх матерів зворушливі поезії, пісні та танці. Кожен виступ був пронизливий щирими почуттями та любов'ю до рідних матерів.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Також учні старших класів підготували яскравий танцювальний номер, який викликав бурхливі оплески від глядачів.
Нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Прадавні їх таємниці нас поведуть у життя.
Батьки, зворушені увагою своїх дітей, не стримували сліз радості. Свято, організоване старшокласникам школи номер 4, стало справжнім шедевром щирості та любові. Воно нагадало всім присутнім про найголовніше – про те, що мама – це найдорожча людина у світі кожної людини. Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Також за доброю традицією у Форест Парку теж організували благодійний концерт. Деталі у сюжеті. У серці мальовничого ресторану-готельного комплексу «Форест Парк» зібралися шанувальники гумору, щоб насолодитися виступом відомого колективу «Западенці». На сцені з'явилися улюблені актори Владзьо, Віталік Тильний, Назар Пащук та Володимир Тишкун. Їхні жарти, сповнені гострого інтелекту та щирої української душі, лунали сміхом серед глядачів. Кожен номер був своєрідним шедевром, який викликав захоплення та бурхливі оплески.
Я вже мовчу про якесь там all-inclusive. Чекайте, чекайте. Ми разом з вами дивилися, що там триразове харчування. В тиждень!
Атмосфера вечора була особливою, благодійною. Всі кошти від продажу квитків та аукціону були спрямовані на допомогу Збройним силам України. Перед початком виступу всі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання, підкреслюючи важливість цієї події.
Сьогодні маєте змогу придбати таку гільзу, якось будете її використовувати в себе вдома чи на роботі.
Також на цьому аукціоні я придбав книгу «Від нервів», автором якої є Владзьо. У ній він розповідає про свої переживання під час війни, про те, як гумор допомагає вистояти у найважчі часи, і про важливість підтримки армії.
Оплески, товариство, запрошую. Клас, друзі, клас. 5,5 тисяч гривень підтримку Збройних сил України. Дякую величезне. Вітаю вас з покупкою. Вітаю вас з класною підтримкою нашої армії. Володя одразу Одразу книжечку вам підпише. Товариство, я нагадую для тих, хто не придбав якийсь лот, що ви сьогодні зможете зробити багато хороших справ. У вас є QR-код, є скринька. Будемо вдячні за будь-який донат. Оплески всім, хто підтримує нашу армію.
Купивши цю книгу, я зрозумів, що роблю не лише добру справу, а й отримую унікальну можливість доторкнутися до особливого досвіду Владзя та колективу. Їхні слова надихають та дають надію на краще майбутнє для України.
Якщо у вас готівка, то оця маленька скринька, будь ласка, якщо можна. А як вас звати, я питав? Іван, похлопайте Івану, Іван великий молодець.
Вечір гумору в Форест Парку став не лише розвагою, а й справжнім святом єдності та підтримки. Він нагадав про силу українського духу та важливість спільних зусиль у боротьбі за нашу свободу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Розділили радість свято бродівчани, які завітали на благодійний концерт у Бродівську школу мистецтв. Докладніше у сюжеті.
Моя бандура миру оберіг. Вихованці відділу кобзарського мистецтва зібрали 28 тисяч гривень на дрон «Бандура». Відбувся фінальний концерт проєкту «Співай рідною» Бродівської школи мистецтв. Благодійна ініціатива на підтримку ЗСУ тривала більше місяця. Талановиті діти та педагоги дали кілька концертів у храмах та навчальних закладах громади, щоб зібрати кошти на дрон. Акцію підсилення захисників підсумували концертом капели бандуристів «Домінанта». Лауреати міжнародних конкурсів та фестивалів на чолі з Світланою Герасимчук вкотре зворушили глядачів своєю майстерністю та любов'ю до національних музичних інструментів.
Без тебе день, крута дорога в скалах, криниця, що сліпла без води, без верки горі пристань, без причалу, без крил і беркут на піску сліди. А я бреду тим днем, що не кінчається, бреду тим днем, яким тебе нема. Подав уже До всього призвичаїтись, та ще болить надірвана струна.
Сьогоднішній концерт – це результат вашої великої праці, турботи і віри в нас. Кожен концерт, кожен виступ – це частинка того, чого ви нас навчили – слухати, відчувати, творити разом. Щиро дякуємо вам, Світлано Василівно, за вашу турботу, натхнення і за те, що ви поруч з нами понад усе, від першої репетиції і до останньої ноти на концерті. Також хочу висловити подяку від батьків за вашу турботу, за те, що ви завжди з нами, і за те, що надихаєте. Дякуємо.
Ірина Олеха подякувала творчому колективу за благодійну ініціативу і майстерність та вручила капелі бандуристів Бродівської школи мистецтв подяку.
Черговий раз я на вашому концерті, в черговий раз отримують, напевно, усі присутні неймовірні враження від гри на бандурі, від вашого виконання, від вашого неймовірного співу, від ваших голосів, від того, що робите таке велике свято. Тож дозвольте подякувати найперше сьогодні Творцеві за те, що дав можливість бачити таких талановитих дітей, яких з його Божою ласкою народили батьки і сьогодні виховують, і діти сьогодні розвивають свої таланти і славлять наш Брідський край за межами нашої громади, за межами України. Тішимося тим, що поряд з тим, що ви зберігаєте свої українські традиції, навчаючись тут, у школі мистецтв, маєте ще таку благу місію для підтримки Збройних сил України. Знаю, що на ваших благодійних концертах були присутні дуже багато людей із хорошими дуже враженнями. Тож нехай Господь сторицею вам повертає за вашу працю. Благословить вас миром, спокоєм, доброю долею. Співайте, примножуйте свої таланти, розказуйте про Україну, бо Україна є неймовірна держава з таким гарним інструментом бандура, де немає більше ні в жодній країні, тільки в нас. Цінуйте такі свої миті, в які ви проживаєте. І сьогодні хочу від імені міського голови вручити подяку капелі бандуристів «Домінанта» Бродівської школи мистецтв за національно свідому громадянську позицію, проявлену в організації мистецького проєкту «Бандура Миру оберіг на підтримку Збройних сил України, самовіддану працю педагогів, що сприяють творчому розвитку особистості, вихованню патріотизму та прищеплення навичок благодійництва серед вихованців. Світлана Василівна, вам щира дяка за ваших вихованців.
Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. У Демидівській громаді разом з мільйонами людей по всьому світу відзначили День пам'яті і примирення. Сьогодні ми не лише згадуємо минуле, а й активно творимо історію. Для нас слова «пам'ятаємо, перемагаємо» – це не просто гасло, а відображення нашого життя, болю, мужності, незламності. Ми вшановуємо пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи свободу мільйонів людей, життя яких було зруйноване Другою світовою війною. Це день, коли світ згадує не перемоги, а людські втрати. Це день, коли ми кажемо «ніколи знову» і вкотре усвідомлюємо, як дорого коштує мир. Сьогодні Україна знову бореться. У ці дні згадаємо і вшануємо героїв сучасності, тих, хто зараз на фронті, знову відстоює право кожного українця на свободу у своїй вільній країні. Схилімо голови у скорботі за тими, хто навічно залишився в нашій пам'яті, бо поклав за Україну найдорожче – своє життя. Пам'ятаємо, якою ціною виборюється воля і незалежність не тільки наша, а й усього світу. Перемога за нами, бо за нами правда.
Напередодні Дня пам'яті Чорнобильської трагедії відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника жертвам аварії на Чорнобильській АЕС. У заході взяли участь голова Демидівської громади Сергій Радченко та заступник селищного голови Анатолій Бондар, які разом із рятувальниками 24-ї ДПРЧ 4-го ДПРЗ ГУ ДСНС України у Рівненській області вшанували героїзм та самопожертву ліквідаторів аварії, а також пам'ять усіх, хто постраждав внаслідок наймасштабнішої техногенної катастрофи ХХ століття. Присутні схилили голови у хвилині мовчання, вшановуючи мужність та самопожертву ліквідаторів, багатьох із яких, на жаль, уже немає серед нас. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятника пожежникам-героям Чорнобиля. Такі заходи є не лише виявом поваги, але й важливим нагадуванням про ціну людської відповідальності, важливість безпеки та пам'яті поколінь. У Кременці вшанували учасників бойових дій на території інших держав.
Сьогодні я хочу вклонити свою голову перед вами, воїнами, які мужньо виконували свій обов'язок.
Молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Убитих за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять.
Що не прийшли з Афганістану, вам вік носити вже цю рану. До слова запрошуємо начальника районної військової адміністрації Віталія Кудлака, голову районної ради Світлану Кибалюк, голову Кременецької міської ради Андрія Смаглюка та учасника бойових дій в Афганістані Ксьондзика Олега.
І нашим хлопцям довелося платити найціннішим, що в них було, за чужі інтереси. Не вони починали ці війни, це не було їхнім бажанням. Десь там, в великих кабінетах, столицях тих імперій, які панували на наших землях, виходячи з яких своїх псевдоінтересів, жили на чужі землі.
Сьогодні ми схиляємо голову в пам'яті про тих загиблих воїнів, які віддали своє життя в Афганістані. Біль про них залишається в наших серцях до сьогодні.
Я дуже радий усіх тут бачити. Це вже місце стало знаковим, пам'ятним.
Це дуже добре, що у нас в громаді є місце, де ми можемо шанувати і віддати шану воїнам-інтернаціоналістам. Я хочу подякувати всім, хто до цього долучився, що воно тут є. Я вас всіх дуже радий бачити. Знаєте, 36 років після закінчення війни, скільки хлопців вже за той час просто-напросто не стало. І з року в рік стає, на жаль, все менше. Я дякую вам за ваш подвиг, за вашу мужність, за вашу мудрість, адже вона, як ніколи, зараз потрібна. Будьмо єдині, неподільні і молімося і просимо, щоб був справедливий мир і була перемога.
Хочу подякувати всім небайдужим, хто сьогодні зібрався тут, святим отцям, людям нашої громади, які небайдужі до того, що зараз відбувається. Звичайно, кожна людина може вибирати свій шлях. Але, знаєте, є три речі, які людина ніколи не вибирає. Це своїх батьків, свою землю, свою батьківщину і час, в якому вона живе, в якому вона змушена жити. Ті хлопці, які 40 років назад загинули в далекому Афганістані, ще не знали, що в нас буде власна своя держава. Але в них серце боліло за своїх батьків, за своїх рідних, за свою землю. Адже тоді кремлівські діди, які там сиділи, послали найкраще, що було в Україні, 18-річних молодих хлопчаків кудись далеко, не зрозуміло за чим. І вони не повернулися. Тисячі хлопців наших загинули. Десятки тисяч сімей плачуть. І досі плачуть. І досі ця біль невгамовна. Ну і звичайно ж, гідра тоді впала. Афганська війна привела до того, що поряд з іншими причинами не стало тієї гідри Радянського Союзу. Але на то вона й гідра, щоб відродитися. Гідра відродилася 10 років назад, показала свої зуби, а 3 роки назад почала жерти знову українців. І вже не тисячі, а десятки тисяч жерти, жерти і жерти. І знову біль, і знову сльози, і знову матері. Тому що нам залишається тільки одне – вірити і пам'ятати. Вірити в наших людей, вірити в наших захисників, які десь там під Куп'янськом, під Покровськом, в Гуляйполі чи на островах Херсону під кабами і дронами захищають нас. Пам'ятати тих, кого нема серед нас. Вже майже рота, небесна рота стоїть на охороні, на вічній охороні нашого Тараса Шевченка в центрі міста.
Ще невідомо, скільки буде. Але наше завдання з вами – вірити, вірити і вірити. Бути людьми, адже це нас відрізняє від інших, бути просто, просто людяними. Тому давайте будемо дружні між собою, давайте помагати один одному, давайте пам'ятати тих, кого нема з нами. І ще раз дякую тим, хто сьогодні сюди прийшов. Ташакор Шураві Альбача. Слава Україні!
У завтрашньому дні щастя, миру та добра. Всім присутнім щире дякуємо.
Навіки у нашому серці. Під таким гаслом у виставковій залі Кременецького краєзнавчого музею відбувся День пам'яті Дмитра Лабуткіна. Вже 10 років з дня загибелі військового журналіста, кременчанина, сина батька, чоловіка. Батьки героя ініціювали відкриття у виставковій залі камеральної виставки особистих речей Дмитра, де представили фото, публікації, нагороди. Зусиллями Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука організовано дійство пам'яті загиблого. У затишній атмосфері звучали спогади про Дмитра Лабуткіна із уст батьків, вчителів, одногрупників, керівництва міста. Звучали пам'ятні вірші, пісні, а також вручено іменну стипендію імені Дмитра Лабуткіна учням ліцею. Кожен присутній перейнявся болем, смутком і ще раз всі пережили у ці події. Районний етап пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги набирає обертів. Вирували справжні спортивні пристрасті. 16 команд дівчат і 16 команд юнаків із 9-11 класів зійшлися у відбіркових матчах із волейболу, аби вибороти місце у фіналі. Після запеклих двобоїв за право представляти Дубенщину на обласному етапі змагалися найсильніші. Дубенський ліцей номер 8, Радивилівський ліцей номер 2, Крупецький, Демидівський ліцеї. Готуємось до неймовірної боротьби за підтримку наших юних чемпіонів. Слава Україні! Слава її героям-захисникам!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.